До свого логічного завершення добіг іще один робочий тиждень, і цього п'ятничного вечора я вітаю усіх спраглих до свіжої та актуальної інформації наших глядачів. В ефірі новинний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Сьогодні, 28 липня, ми відзначаємо День української державності. У цього свята ще зовсім коротка історія, однак нині воно набуло особливого значення. Повномасштабна війна Росії змусила нас зрозуміти існування української державності як існування власного життя, як надію на щасливе майбутнє дітей, надію на свободу і мир серед вільних та мирних народів Європи. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулась як держава, і ніхто не забере у нас нашу історію, наші традиції, ніхто їх собі не присвоїть, як і не присвоїть собі наші землі, за які нині точиться наша визвольна війна від російського божевільного агресора. Відзначимо, у цьому році День української державності припав на останню п'ятницю липня. Проте вже з наступного року свято відзначатиметься за новим літочисленням 15 липня. Ну і також цього дня ми відзначаємо ще одне велике свято – 1035-річчя хрещення Київської Русі. Ще одне важливе свято, яке росіяни намагаються присвоїти собі. Хоча в той час вони ще квакали на болотах. Ну і, власне, коротко поговоримо про оперативну ситуацію. Вчора наші сили оборони відбили чергову спробу заходу російської диверсійно-розвідувальної групи на Сумщину. Повідомив про це речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, зазначаючи, що по таких групах українські захисники відразу відкривають вогонь при виявленні. В подальшому вони ні з чим відходять за межі кордону. Саму Сумщину завчора росіяни обстріляли 19 разів. Знищено ферму, загинуло понад 50 тварин. Також було пошкоджено приватні будинки. На щастя, обійшлось без людських втрат. Під прицілом окупантів були і населені пункти Харківщини. 5 цивільних осіб отримали поранення. Пошкоджено 2 житлові будинки. А от гаряча ніч була у тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині. Там лунали вибухи, а згодом почалась потужна пожежа. В окупаційній адміністрації міста заявили про точний ракетний удар по нафтобазі. Тим часом на Росії завили, що вночі їхню столицю нібито атакували безпілотники, які нібито було всі збито.
Маємо іще одну приємну новину. Вчора воїни 35-ї окремої бригади морської піхоти показали, як вони звільнили населений пункт Старомайорськ на Донеччині.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны АРИ, выполняя задачу, освободили село Старомайорск. Слава Украине!
Звільнення Старомайорська підтвердила і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, заявивши, що наразі у звільненому від російських військ селі українські воїни проводять заходи із зачищення території. Що ж, вкотре дякуємо усім нашим незламним воїнам. Ну а наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. А вже завтра ввечері зустрінемось із вами у нашому інформаційному щотижневику «День за днем». Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Бажаю приємних і спокійних вихідних, бережіть себе і слава Україні!
520-й день війни, якої не бачив світ від кінця Другої світової, від 2 вересня 1945 року. 520-й день протистояння черговій рашистській навалі на українську землю. Щодня рівно о 9 годині вся наша країна вшановує пам'ять своїх патріотів, захисників, військових і цивільних, усіх, чиї життя жорстоко обірвалися злочинною рукою одвічного ворога нашої батьківщини від 24 лютого оголошується загальноукраїнська хвилина мовчання.
Держава – система правління народом, яка, окрім іншого, стверджує його ідентичність та непорушні права на власні території, історичну та культурну спадщину. Тисячоліттями на нашій землі існували племена та їхні союзи, перемагали, а потім йшли у минуле, народжувались на цій землі і приходили здаля, аби поєднатися навіки воєдино. Ось ті, кого ми, українці, по праву називаємо нашими справжніми пращурами. Найдорожчим їхнім спадком для нас є саме державність. Від величного київського князя Володимира Великого та хрещення ним Русі у 988 році ведеться літопис державного устрою нашої землі, нашого народу через роки процвітань і лихоліть. І вже ніколи ідея самовизначення українського народу через державу не покидала його провідних керманичів, князів, королів, гетьманів, філософів, істориків, поетів. Та й зараз Україна, її народ, як ніякі інші, є прикладом непохитної волі до справедливості, демократії і до беззаперечної волі, рівності між всіма народами. Українська армія, як непохитний щит і караючий ворога меч, разом з усім народом сьогодні в жорстокому протистоянні з московицьким підлим ворогом доводять: тисячолітній спадок державності Русі то є непорушний могутній підмурок України, яка завжди була, є і вовіки буде. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая. На вшанування поколінь минувщини, провідників і борців українського народу за державність, вшановуючи захисників, героїв сучасної України, запрошуємо вас, шановні присутні пані та панове, покласти квіти до монументу батька нації, поета Тараса Григоровича Шевченка.
Давайте визначатися, бо я бачу дискусії. Хто за цю пропозицію 400 неоподаткованих мінімумів, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався?
Я утримався теж.
Два утрималося, але у нас 6 достатньо для того, щоб прийняти позитивне рішення.
Ось так на 400 неоподатковуваних мінімумів, тобто на 6800 гривень, вчора оштрафували продавчиню одного з кременчуцьких магазинів за продаж алкоголю в заборонений проміжок часу для реалізації алкогольних напоїв. Відзначимо, вчора вперше з початку Великої війни під прицілом телекамер відбулося засідання адміністративної комісії, вісім членів якої розглядали протоколи про адмінпорушення, пов'язані з благоустроєм міста та громадським спокоєм. Серед тих, у кого схуднуть гаманці, кременчужанка, яка порушила правила міського благоустрою, за що поплатилася на 850 гривень. А от за самовільне встановлення рекламного штендеру біля одного з магазинів по проспекту Лесі Українки члени адмінкомісії оштрафували ще одну містянку на 340 гривень. Ну а поки міські чиновники штрафують направо і наліво містян за, здавалося б, не такі значні порушення, приміром, у Кременчуцькому районі відповідні на те державні органи все ніяк не можуть дати ради у боротьбі із наслідками екокатастрофи на Пслі та ніяк не можуть визначитись, хто має нести за те покарання і про які збитки маємо говорити мовою цифр.
27 липня омельницькі активісти хотіли зустрітися з очільником КРВА Олегом Лєдніком, аби дізнатися, чи готові проби ґрунту та води. Проте навіть передати відповідну заяву особисто голові райвійськадміністрації небайдужих мешканців Омельницької громади, на жаль, не вийшло.
Намагались побувати. Ну, возможно, його й немає там. Ну, ми ж не цей. Нас вийшла секретар, чи хто вона прийняла, дуже хорошо прийняла. Все розказала, написали заяву. На тому кінець. Хотіли дізнатися, чи готові аналізи, які брали 9 числа.
У мене ще є діти і внуки, які і відстоюватимуть права до тих пор, поки нам не очистять річку і не знайдуть виновних.
Окрім того, громадяни доповіли, нещодавно до них навідувались правоохоронці. У своїх протоколах поліціянти чітко записали походження тваринних відходів, знайдених на місці катастрофи.
Я вже підійшла, як вони складали протоколи. В протоколах зазначено, що це гній не коров'ячий і не курячий, а такий це гній свиней, відходи від свиноферми.
Вони склали протоколи, вони довго не були і поїхали.
Активісти зазначають, дуже сподіваються, що представники свинокомплексу таки завітають до них на збори 29 липня. Адже перед цим вони запрошують їх особисто оглянути наслідки цього страшного екоциду. І у якості постскриптуму сьогодні у соцмережах опубліковано відповідь нардепу пану Шаповалову від керівника пана Гладкого. У документі значиться, що кримінальний злочин стосовно забруднення Псла і земель довкола тягне на дві статті. Це 239 та 242 Карного кодексу України. Хід розслідування тримаємо на контролі.
Звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів України щодо врегулювання питань стосовно погашення заборгованості з різниці в тарифах підприємствам централізованого водопостачання і централізованого водовідведення з державного бюджету.
Ще місяць-два за рахунок міського бюджету протягне Кременчук-водоканал. Підприємство несе збитки через підвищення тарифу на електроенергію, працівникам не вистачає на зарплату. Депутати під час сесії прохали вище керівництво держави створити компенсаційний механізм для вирішення питання відшкодування різниці у тарифах, пов'язаного зі зростанням цінника на світло.
Для розуміння, наприклад, тих 36 мільярда гривень, які зараз дадуть комунальним підприємствам як різницю в тарифах за тепло і воду минулих періодів, доля водоканалів 2,6 мільярда гривень, це по всій Україні. Тобто з тих грошей однозначно водоканал цей розрив не закриє. Ми зараз будемо фіксувати цю різницю в тарифах, накопичувати інформацію і, можливо, в бюджеті наступного року буде передбачена державна компенсація. Але для того, щоб це відбулося, треба це рішення прийняти.
Як це зазвичай буває зі зверненнями, його підтримали. Втім, як виявляється, не всі рішення мера знаходять схвальний відгук серед депутатів. Приміром, закатування зупинок громадського транспорту в асфальт на Ревівці назвали відкатом в минуле і дерибаном бюджету.
3 роки тому під час підготовки благоустрою я особисто приймав участь у роботах, пов'язаних з підготовкою до укладання тротуарної плитки на цих зупинках. 3 роки ми чекали, що нарешті міський бюджет надасть необхідні кошти, щоб це було закінчено так же, на мою думку, правильно та яскраво, як це відбувалось біля гімназії номер 2. Але, на мою превелику жаль, Міський голова особисто прийняв рішення зробити там асфальт. Чому особисто? Тому що я йому зателефонував і спитав, ну що відбувається? Ну, чому асфальт, якщо ми йдемо у Радянський Союз, то це добре. Якщо нам в місті Кременчуці ніде більше класти асфальт, то я можу надати чисельні звернення громади по всьому місту, що в нас там ями, таке інше. Один квадратний метр асфальтного покриття без підготовки, бо я вже сказав, підготовка була виконана, коштує до 1000 гривень. Всі почули, депутати. Один квадратний метр тротуарної плитки разом з укладанням коштує до 500 гривень.
У відповідь мер пообіцяв публічне оприлюднення кошторису закатування асфальтом колись посипаних щебенем зупинок, тож чекаємо. Далі перейшли до питання укриттів у садочках і школах. Кременчужани прохають про можливість пересиджувати повітряні тривоги у приведених до ладу приміщеннях.
Я на минулому тижні мав зустріч з мешканцями кварталу 278 і хочу передати таке прохання їхнє. Вони всі знають, що там закінчиться зараз ремонт з облаштування укриття в даному садочку, школи-садочку. І просьба така, щоб люди мали можливість під час тривоги там проходити це укриття. Можливо, це під години навчання це і неможливо, але після <clears throat> учбового дня, щоб вони мали таку можливість, таке прохання.
Ну, ця можливість буде реалізована, і вона має бути реалізована.
І гарна новина для дошкільнят: з понеділка, 31 липня, врешті відновлює роботу садочок при початковій школі номер 15. Для вихованців від 3 до 6 років організують повноцінне триразове харчування. Заклад планує прийняти 200 дітей на повний робочий день з 7:30 до 18:00. Сховище розраховано на 350 осіб.
Наступний буде ліцей номер 17. Також по дитячі садочки, які будемо здавати, це 28-й, це садочок 26-й і 6-й, в 6-му теж укриття на підході, і 26-й садочок теж штрихи залишилось. Так, ось дивіться, будь ласка, 15-й до і після сховища 15-ї школи.
У п'ятницю обласні депутати провели пленарне засідання сесії обласної ради. Зокрема, обранці розглянули питання щодо надання дозволу Полтава Теплоенерго взяти кредит в 165 мільйонів для потреб підприємства, зокрема і у Кременчуці. На що вже облдепутат, віцемер Кременчука Іван Москалик виступив проти. Мовляв, питання кредитування є передчасним, адже нині розглядається питання передачі розбомбленої ворогом Кременчуцької ТЕЦ з балансу Полтава Теплоенерго на баланс Нафтогазу України.
Тобто, я так розумію, по суті цього рішення кредит у розмірі 165 мільйонів буде братися якраз під там Кременчук, децентралізацію системи і так далі. Розумієте, що це великі кошти. Сьогодні питання остаточно по майну не вирішено, тому я вважаю, що це рішення буде передчасним. Тим більше, що в подальшому ми розуміємо, що ми будемо повертати цей кредит, в тому числі за рахунок нашої субвенції обласної, комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». І вважаю, що сьогодні доцільніше спрямувати будь-які кошти, які маються в обласному бюджеті, бюджети підприємства, саме на там заміну мереж, на ті самі прилади обліку теплової енергії, про які багаторазово говорили і обіцяли, що Полтава Теплоенерго передбачить свою частку, бо Кременчук вже 8 мільйонів виділив підприємству для встановлення приладів обліку. Тому прошу поки що не підтримувати цей проект рішення. Давайте дочекаємось остаточного вирішення по Нафтогазу. Якщо майно перейде на баланс Нафтогазу, то, звичайно, ці кошти не треба витрачати. Крім того, хочу сказати депутатам, що USAID виділяє на Полтавську область, безпосередньо на Полтава Теплоенерго, 18,5 мільйонів євро для того, щоб була модернізована та децентралізована система, в тому числі в Кременчуці. Тому я вважаю, що кредитні кошти не потрібні.
У свою чергу вже обласні керманичі звинуватили пана Москалика у таких собі маніпуляціях та навіть саботажі.
Для того, щоб нам запустити деякі процеси по Кременчуцькій ТЕЦ, нам потрібно вже зараз розробити проект, зробити експертизи і профінансувати їх. Якщо ви кажете, що питання десь підвисло, то ми з цієї логіки, мабуть, повинні зупинити всі ці процеси і дочекатися, що колись щось кудись піде.
Шановні депутати, ну, по-перше, хочу внести деяку ясність в це питання. Те, що Кременчуцька міська рада звернулася з таким питанням, це ініціатива, мають право, але згідно законодавства Полтавська обласна рада, тобто депутати, повинні винести питання на сесію, надати згоду на передачу майна в державне майно, і після цього це питання почне розглядатись. Я вважаю, що це маніпуляція, і вся країна, і відповідно Кременчук і Полтавська область готуються до опалювального сезону. Прошу не саботувати цей процес. А якщо Кременчуцька міська рада хоче долучитись до питання фінансування об'єкта, який забезпечує теплом та енергетикою Кременчуцьку частину, лівобережну частину міста Кременчука, то я впевнений, що ми будемо тільки раді і по питанню фінансування, і роботи.
Після деяких словесних баталій депутати Полтавської облради все ж таки підтримали рішення щодо надання згоди для отримання кредиту Полтава Теплоенерго. Крім того, обласні депутати взяли затверджувати і нові тарифи на тепло для Полтава Теплоенерго. Зі слів пана Біленького, дане рішення буцімто аж ніяк не вплине на пересічних споживачів.
Тарифи на теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання послуги з постачання теплової енергії та постачанням гарячої води за категоріями споживачів встановлюються Полтава Теплоенерго на період з 1 жовтня 2023 року по 30 вересня 2024 року на рівні тарифів, які були встановлені до 24 лютого 2022 року.
Проти такого знову таки виступив депутат Іван Москалик. Мовляв, в нових тарифах немає розрахунку для Кременчука.
Я не побачив окремий розрахунок по місту Кременчуку, це перше. По-друге, я не побачив розрахунок саме одноставкового тарифу, який був до початку військового стану, тобто до 24 лютого 2022 року. І я не побачив в розрахунку той рівень тарифу, який сплачували кременчужани до початку військового стану. Тобто сьогодні цей проект рішення не відповідає вимогам чинного законодавства, мораторію президента про підвищення тарифів в розрізі міста Кременчука. І ми однозначно не будемо його підтримувати, будемо голосувати проти. І я звертаюся все-таки до всіх депутатів, щоб ви стали на бік президента, підтримали його лінію, на бік кременчужан і також не підтримували цей проект рішення. Дуже дякую.
Дякую, Іван Володимирович, за послідовну позицію. Хочу сказати, що постанова під тим номером, який ви назвали, якраз і передбачає, що на території дії і роботи обласного комунального підприємства діє один тариф. Тому, шановні колеги, ставлю на голосування питання про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії і постачання гарячої води, що надаються Полтавським обласним комунальним виробничим підприємством теплового господарства «Полтава Теплоенерго». Прошу проголосувати та підтримати це питання порядку денного.
У підсумку голосування Полтавська облрада таки затвердила нові тарифи на тепло для Полтава Теплоенерго. Що з цього буде, побачимо вже згодом.
І давайте станемо в хороший, красивий ланцюжок і будемо придержуватися правил годування.
Під деревом, як у Бога за пазухою. 28 липня вимушено переміщеним особам нашого міста допомагали представники Християнської церкви «Завіт».
Біля цього дерева збираються кожну п'ятницю зі всієї України переселенці, тобто і ми годуємо їх не тільки їжею телесною, а й духовною. Тобто наше служіння починається з молитви, потім з привітання, а потім ми годуємо вже борщем чи смаколиками. У нас така пішла традиція привітати з днем народження переселенців і також служителів тут, на цьому місці, біля цього прекрасного дерева.
Чоловік наголошує, щоразу дізнаються, в кого день народження, та готуються до свята заздалегідь, аби гідно привітати.
О, давайте привітаємо. Це перша, хто любимо і благословляємо вас. Дякуємо Богу за вас, дорогенькі, що ми тримаємось разом з вами. Ми з'єдналися за цей рік дуже, дуже сильно в одну сім'ю.
Я здесь уже больше года, хожу постоянно сюда. Большое спасибо от всего сердца, и я выражаю эту благодарность не только от себя, а от всех здесь присутствующих. Благодарю тех, которые с нами здесь уже столько времени, которые кормят нас, за их слова добрые, за то, что мы здесь приходим и чувствуем какую-то отдушину от всего того, что сейчас происходит.
Серед відвідувачів заходу багато переселенців з Донбасу та Харкова, у тому числі з багатостраждальної Салтівки.
Сюда приехал в марте прошлого года и с ребятами познакомился вот буквально в середине марта. Вот с тех пор здесь все время кормят, и мне настолько понравились все эти волонтеры, и я с ними сдружился.
Я приїхала з міста Харкова, коли нас перших днів бомбили. Тому ми дякуємо за це все, що нам дають. Дуже вкусно, все дуже гаряче, все дуже смачне, пахуче, слов немає.
Что кушать приносят сюда, хорошо помогают. Ну, мы были в подвале, были 12 суток сидели. 12 суток сидели. И мы решили сюда приехать. Были во Львове, а потом сюда. И мы тут теперь, ну, будем тут жить. Ну. И война хоть скорее закончится. І була перемога. Слава героям!
Організатори наголошують, почали збиратись під цим деревом ще до 24 лютого 2022 року, але й по сьогодні ця традиція незмінна. Тож запрошують всіх охочих долучитися до наступних п'ятничних зборів. Запевняють, буде весело.
Прогноз погоди на телеканалі "Візит". Синоптики прогнозують комфортну для відпочинку погоду цього вікенду. Вихідні 29 і 30 липня будуть для кременчужан теплими і не надто спекотними. Про опади можна забути принаймні до початку нового тижня. З 28 липня ночі стають холоднішими, а спека спадає. Цієї суботи у Кременчуці переважатиме ясна погода. Лише вранці спостерігатиметься мінлива хмарність. Ранкова температура повітря сягатиме 16-20 градусів. Вдень сонце почне припікати. Стовпчики термометрів показуватимуть 23-24 градуси тепла. На вечір температура зафіксується на позначці 23 градуси вище нуля. Вітер західного напрямку 2 метри на секунду. У неділю 30 липня у місті спостерігатиметься ясна і суха погода. Вранці до 22 градусів, у денні години до 26, а надвечір очікуємо 25 градусів тепла. Небо затягне хмарами, втім без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1-1,5 метри на секунду. Як правило, липень відходить з грозами. Недаремно у ці дні спостерігали за погодою. За народними прикметами, осінь буде такою, як два останніх дні липня. Бажаємо вам спокійних вихідних. Пам'ятаємо, кому дякувати за наш спокій і безпеку. Залишаємося пильними. Ми на ще один день ближче до перемоги.